Доброго дня, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні невеличкий обзор, що ми зробили. Поставили трубу 120-ку з утеплювачем на 180. Ось вона. Получається, тут приварили, ну, зварили такий цей на анкера, два анкера. І все, і пішло воно. Так, так, так. Це ми 3 метри труби поставили так. Ось. Я хотів на трубу, але передумали, поставили на тросики. Вийшло непогано. Зараз зайдемо всередину, подивимось далі іншу роботу. Ну, а перед тим, як ми підемо далі, значить, до цього планував я тут, значить, поставити, копати трубу, ну і забетонувати. І з самого низу пустити, але перегралось і все-таки на розтяжки її пустили. Значить, три труби зверху йде. Одна так, ну десь майже 4 метра йде ця тяга у нас. Так, значить, топку установив і термоклеєм зашпаклював. Плиту топлю, щоб було тепло. Зараз подивимось, що тут у нас всередині. Вона економічна. Отак виглядає. Але, в принципі, вогонь видно сюди було, бачите, але треба витерти, бо, бачите, сажею трошки закоптило, ну це таке. Нічого страшного. І нагадую, хто на каналі вперше, підписуємось, підтримуємо канал лайком, пишемо коментарі, питання, на все відповім. Далі зараз я переходжу поступово в іншу, але спочатку, значить, штукатурку завершив. Залишилось відкоси зробити на цих дверях, на вікні. Це вагонка, це у нас на розпал ящики з камню, зараз покажу. І ці двері також розкоси залишилось. Ну, це таке, це Мілочі. Так, тут вже жарко. Значить, тут ми встановили топку плиткою. Заложили, тут заштукатурилось вугольчик. Там замазалось глиною, ну ще зашпаклюється термоклеєм, також жаростійким. Тут у нас пішла труба, я метровку купляв, але потім вирішив встановити сюди такий на 45 градусів поворотик. Також 45 переходить ще в 45, виходить 90, тільки вже переходив в таку з утеплювачем трубу. Значить, сюди у нас пішло в топку 80 і 20 в решітку, 100 кг пішло камня. Я взяв його, скомбінував. Два вида діабаз, по-моєму, і малиновий діоксид. Ой, малиновий кварцит, вибачаюсь. Тут же у нас пішло далі. Тут будемо робити декорацію, напевне. Або просто три види. Або декоративна буде кирпичик, як бачите, чертежі. Друг зробив. Подумать покамість. Або кирпичик, перший варіант. Або в нас буде, значить, просто пофарбоване в білу водоемульсіонку. Третій варіант структурованим валиком покрасить, зробити імітацію досток. Або також структурований валік, але імітація ну, там, наприклад, каміння. Ну, більш всього, що під імітацію досток, тому що тут у нас буде вагонка. До речі, тут ми набираємо вагонку, саму не вагонку, а каркас під вагонку. Уже на потолок ми вже набрали. В цій парілці залишилось набрати каркаси. В общем, взагалі все, що зв'язано з деревом. Каркаси будуть тут. Зараз покажу обзор трошки, щоб більше був, вийду. Отак ось. Тобто боки каркаси ще добрати і каркаси під лежаки. Матеріали наче все є, слава Богу. Потихеньку. Тут, в общем, два пункти з деревом і другий пункт покрасить. Я поки думаю над цим пунктом, поки робиться це. І, в принципі, Парілка більш-менш наче готова. Температуру досить швидко набирає. Топкою довольний. Дров геть дуже мало бере, до речі. І ось геть дуже жарко. Зараз покажу, як модель як називається. Значить, Spark SK1001, 9 кВт на 12 метрів квадратних. Вага її становить 67 кг. Можна дровами та брикетом топити. Але я купував, значить, саму топку, а до топки мені запропонували цю решітку окремо і окремо, значить, цю паровник, чи як він називається. Ну, в общем, лєш воду туди, і воно розходиться пар. Але не покажу, бо воно заложено зараз. Цей. Але я це поки наклав, але їх, можливо, якщо буду воду лить, буде заважати, я туди їх витягну. В общем, для пару добре, щоб там ідуть такі профілірована труба 3 чи 20 на 20. І вона знизу посверлена дірочками, виходить, дірочки. І коли наливаєш воду, воно через ті дірочки йдуть через кожні 5-7 см з обох сторон. І сходяться це посередині тут. І, до речі, воно. Я так не дуже лив, а раз спробував полити, то жар розподіляється рівномірно, а не в одній точці, якщо просто лити. За що того, що воно розходиться по цьому. Ну, в принципі, непогано. Не дорозповідав вам значить, за цю задвижку. Вона, думаю, також думав її не ставити, але потім передумав. І труба тут метрова була, але зрізалась, вийшло 30 см чи 40 пішло. Звідсіля. Да, десь та ні. Десь 50 на полполам. І пішло вже далі. Отак, як ми бачимо, іншу частину ви бачили. Три труби по метру. Оце четверта сюди заходить. Два коліна по 45. Плюс це регулятор тяги, чи як його там правильно назвати. Ще кусочок труби і вже все. Це така вийшла конструкція. Наче більш-менш добре. То такий невеличкий обзор. Зараз подвигаємось далі, покажу, що тут ще хочу. А в цій комнаті також треба вагонку підшити потолок. Вибачте, відео не знімаю іменно самого процесу, бо завжди не вистачає часу. Значить, тут потолок залишилось обшити.
Вагонка, але вагонкою не липою, а саме вагонка з цього сосновою вагонкою. Також шпаклюнуть стіни із сіточкою, затягнуть, приклеїти кирпичики, імітацію кирпичика, камні там спеціальні. Покрасити емульсіонкою. До речі, так, якщо буде структурований валік, імітація дерева, то емульсіонку додати колір такий і деревини, і за одне і в парілки, що я тільки що показував, і тут. Ну, сильно так сверх видумувати тут не буду нічого. Поставити ванну тут, на пол тут також плитку кинуть і, в принципі, такого електрика і вода, це все, не все зразу, в общем, все дуже багато всього і зараз все не зробиш. В общем, зараз до плитки. Такий невеличкий у нас обзор вийшов. Хто на каналі вперше, підписуємось. Ставимо лайки. Якщо сподобалось відео, пишемо коментарі. З радістю на всі відповім. Якщо у вас є баня, напишіть в коментарях, щоб ви мені порадили, або як краще зробити стіни. Можете дати якісь поради, хто може, хто готовий. Напишіть в коментарях. Буду радий на всі відповісти. На цій веселій ноті наше відео завершується. Всім, шановні глядачі, дякую за увагу і до наступних зустрічей.